Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Давно дуже я нічого не записувала. А це прийшла з роботи, і нас світло із 6 аж до 11 по графіку повинно бути. Передивлялася свої рослини, одні підливаю, другі вирішила деякі пересадити і згадала про те, що коли я продавала свої кущики маленькі, ось осінню, отакі. Я продаю, трошки там менші, бо це вже мої новиночки, вже такі гарні, розкішні, які я хочу перевалити. Мені багато дівчат запитувало у приватних. От ми купили у вас ці кущики, значить їх ми залишаємо в таких об'ємах малесеньких до весни. Мене це здивувало, я зрозуміла, що не всі розуміють про те, що якщо навіть тепер, незважаючи на те, що це зараз осінь чи зима, робити поступові перевалки, але в такі, знаєте, невеличкі об'єми, тоді ви вже будете мати на весну готовий дорослий кущ, який вже зацвіте. Тому я круглий рік, незважаючи на те, зима це, чи весна, чи осінь, з маленького живця поступово я роблю перевалки. І ось у цієї рослинки вже в лютому місяці я планую отримати дорослий, гарний, розвинутий кущ, з якого можна буде зняти або живці, або вже зразу побачити його цвітіння. Не треба перетримувати рослинку у маленьких об'ємах, тому що заплітає коренева ґрунт, ґрунт виснажений, немає живлення, коренева зразу стає така жовта, нема всасуючих корінчиків, перестає рослинка рости, і нижнє листя буде жовтіти. Ось, наприклад, так, ось так. Сигнальчик про те, що пересадіть мене, тому що мені тісно. А пересадити я можу лише ось такі невеличкі об'єми, де майже навіть менше, ніж на палиці вільного місця. Отакі об'єми я пересаджую. Особливо це стосується осінньо-зимового періоду, щоб не було великих горщиків і щоб встигала коренева заповнювати об'єм у ґрунту. Хочу сказати вам, що збільшувати об'єм я буду до літра, не більше. А в лютому місяці, лютий-березень, уже перед тим, як я маю виносити їх у теплицю, ці всі рослини підуть у більші об'єми, такі як 3, 5 і так далі. Але на даний час я збільшую Ці об'єми лише до літра. Ну, там, може, я буду бачити по стану рослини, якщо вона занадто така масивна росте, міцна, я можу збільшити 1,5 літра. Не потрібно. Не потрібно такі дуже великі пересаджувати, тому що мало світла. Все одно рослина, як там не є, ніякі лампи не можуть замінити денного світла, ніякі. Все одно воно буде не таке гарне, не таке міцне, витягнення буде присутнє. Тому я завжди ще весною обрізаю, тому що люблю саме ось ту зелень таку міцну, таку, знаєте, темну, насичену, яка вже наростає у теплиці і на дворі. І ось в мене вже ґрунт замішаний. Ріківа плюс агроперліт. Агроперліт я почала додавати і вважаю, що він потрібний, щоб ґрунт був пухкий, щоб він не був такий, знаєте, спресований. І я свої рослинки пересаджую. Пересаджую їх методом просто ось так виймаю. Вона в мене сухенька, тому, як ви бачите, не розсипається ком ґрунту. Можна, якщо ось тут заплете таке кілечко, можна його обірвати. Для чого обривати? Щоб коренева могла вхопитися зараз зразу ж за свіжу землю і почати рости. Дуже, я вам скажу, що раніше я запресовувала, а тепер я акуратно насипаю землю, можу трошечки легенько її чимось посунути, протрясти, свій кущик чимось підперти і все. А чому? Нічого я сильно не притискаю, злегка. Я пояснюю, чому це я так роблю. Тому що, коли запресувати сильніше ґрунт, коріння не має повітря для того, щоб рости. Також це може спричинити чорну ніжку. Тут шийку також заглиблювати сильно не треба. Заглиблення мінімальне, тому для цього треба чимось її підперти. Є такі палички спеціально, шпажки, для того, щоб рослинка закріпилася. Вже коли вона розростеться, вже в великих горщиках, тоді будемо ми її заглиблювати і ставити, як вже захочеться, тому що вона вже мати буде більше сили для того, щоб далі розвиватися. Так, що я вам ще покажу? У мене такий ще є королівський шиповник. Також гарна, міцна коренева. Можливо, тут засвічує трохи від ламп. Ось так. Я її хочу перевалити, тому що я бачу, що вже стоїть на місці, не росте і навіть в зимовий період, там в будинку вони знаходяться, місць лампи їм вистачає, вони виглядають гарно. На даний час я пересаджую свої новиночки, які я придбала у вигляді зрізів у вересні місяці. Вкорінилися майже всі, там деякі мені дуже шкода, не вкорінилися, дуже дорогі купила була зрізики, дуже дорого. І два не вкорінилося. Таке трапляється, це також ризик, але я ризикую, купую, щоб трошки дешевше мені обійшлися декілька новиночок. Все. Також у мене тут є, чекайте, хто це такий? Ще є мій дублик Есфір. Есфір прекрасна, такий чудовий кущик, ось такий гарний, великий, у півлітрах. Ну, от я його хочу посадити у літровий горшечок. Це те, що я говорила. Далі вже він буде в літровому рости. Погляньте. Повністю заплело низ. Чому не дати йому трішки більший? Ну, прекрасно, коренева росте і листова маса росте. Але це стосується моїх молоденьких, які я на дублики вирощую, або ті, що я придбала, тому що всі мої маточні кущі пересаджені у самі менші, це у літрові горщики, там, ну, дивлячись відповідно від сорту, від розміру куща. І стоять ось тут у віранді у мене, для того, щоб просто перезимувати. І нарощують помаленьку свою зелену масу, трішки, звісно, витягнуту, тому що проблеми з електроенергією, вони ж не тільки у мене, вони у всіх у нас. І поки електроенергію я не виключаю взагалі лампи. Так як ми в селі, у нас світло виключають більше, ніж в містах, перериви більші. І видно, що їм трошечки маловато цього потоку світла. І це видно по витягнутих черешках листя. Але я надіюсь, що все стабілізується.
Дуже надіюся, що все стане на міру і все буде добре. Тому, якщо ви отримали рослинки, чи ви їх виростили із своїх живчиків, не тримайте у стаканах, не тримайте в таких маленьких горщичках. Ви дивіться, щоб коренева була розвинута, заповнила повністю ком. Не бійтеся перевернути його ось так, коли сухий, підняти і подивитися. Абсолютно безпечно, це рослинці не нашкодить. І пересадити, і ще раз наголошую, пересадити в розмір. Ось, бачите, трішечки більший. Трішечки більший. І рослини вас віддячать красою. Ви ще можете з цих своїх новеньких, що ви отримали, бо тому що якщо ви купили, отримали, це для вас у вашій колекції це новинка. З тої новиночки ви ще можете зняти живчик, дублик, навіть і на продаж. Тому дякую всім за увагу. Підписуйтеся, буду дуже рада за підписку, буду рада за лайк. Та до зустрічі!